Російські військові все намагаються знайти дорогу до Києва. Та переваги війська РФ так і не мають. Як і не мають нічого людського. Ворог продовжує цинічно обстрілювати цивільних.
Таким по, ну, мирному населенню. По воєнним вони щось не дуже стараються. В основному, ну, уничтожують мирне населення, бомблять туди.
Ще тиждень тому атмосфера на Броварському напрямку була напружена. Ворог неодноразово намагався прорвати нашу лінію оборони колонами, щонайменше 40 одиниць танків. Та наші хлопці працюють, тому противник отримав достойну відповідь. Серед втрат був і командир полку РФ.
Стреляет на протяжении целого дня, то есть и стреляет тяжелое орудие, то есть минометы, саушки, все стреляет. Самолеты летают над нами. И то есть где-то ДРГ ходит, где-то там непонятно где, но где-то ходит. Пытаются обойти, все пролезть. Просто не могут, потому что стоят наши товарищи.
Втрати ворога говорять самі за себе. Не рятує противника ні зброя, ні техніка, ні високі звання. Можливо, вони висновки зроблять, адже отримали по шапці. І досвід розбитих російських колон, можливо, таки дасть свої результати. На Броварському напрямку ця ніч пройшла тихо, хоча ворог подекуди нагадує про себе мінометними обстрілами. Вночі проводить аеророзвідку, але наші захисники готові до спротиву.
Розвідка ж не просто так, ну, проводиться, тим більше безпілотником вони точно хочуть, так сказати, пройти, знайти собі коридор, слабі місця може прощупати, щоб потім вже строїть, може, якісь плани щодо прориву, але опять же ж, тут всі стоять, ну, крепко, тобі ж прориву в них не буде по-любому.
Українці спокійні та оптимістичні. Вони чітко знають, ворог не пройде.
Всі готові на своєму місці, хлопці всі знають всі свою роботу, тобто готові зустріти ворога в будь-яку хвилину.
Та обстановка нормальна, всі на позитиві. Держимося, колектив гарний. Ну а так все. Я ж кажу, в бойовому духу. Все добре. Будемо захищати Україну.
Такий настрій українських воїнів лише посилює віру у нашу перемогу. Тож підтримуйте Збройні сили, допомагайте нашим захисникам, адже тільки разом ми сильні.